Bonjour, я Ладос, канал Droid UAel. Сьогодні в нас День студента, і я всіх вітаю причетних до цього свята. І ми будемо сьогодні знімати огляд на е, календар від ем енд ем's. Цей календар я купив е, в Сільпо за п'ятсот двадцять дев'ять гривень. Хоча там були календарі і подорожче. Е, подарунковий календар е, від KitKat п'ятсот сорок дев'ять гривень коштував. Ось так він виглядає приблизно. Ось тут м-, є календар, і, а тут ви можете подивитися, що входить у цей календар. Якраз. А ми будемо по клітиночкам відрив-, е, відкривати його. І перша клітинка в нас... Що тут є? Тут є Снікерс. Ось, ось такий Снікерс. Далі в нас іде дру-, друга клітинка. Марс. Третя, так, третя. Ну, поки що маленькі цукерки йдуть. О, Milky Way. Він вже зник, я його не бачив в магазинах, так що буде цікаво спробувати його знову. Так, четверте. Баунті. Я шукаю цифру п'ять. Знайшов. Вже тут трішки... А, ні. Така ж. Сн-, другий Снікерс. Ось такий. Ш-, ш-, шосте вселяє на... Шоста клітинка вселяє надію, бо там дуже велика упаковка. Клітиночка. Вау! Скітлс. Під сьомою у нас ховається Твікс. Восьма, мабуть, теж якась цукерка ховається. І знову Milky Way. Щоб я його точніше згадав його смак. Так. Дев'ятий Марс йде. Так, десятий. Де тут десятка? Десять, десять, десять.
Твікс. Одинадцята. І знову Баунті. Дванадцята, до речі, теж повинна бути великою, бо я вже дивився цей календар ще з вчорашнього дня. І тут зелений Skittles, як ви могли побачити. Тринадцятий маленький. Ми, до речі, до більшої половини вже відкрили. В тринадцятій у нас Марс іде, як ви можете побачити, чотирнадцята. Знову Milky Way, щоб я вже його наївся і більше не хотів купляти. Е, так, п'ятнадцять. Тут у нас Снікерс. п'ятнадцятий. шістнадцятий у нас Баунті, як ви можете побачити. Знаєте, я наважився знімати цей адвент-календарі. В сімнадцятому у нас попався Твікс, бо якось в тому році я дивився, що роблять огляд на адвент-календарі, але якось я не хотів це робити, тому роблю це в дві тисячі двадцять четвертому році. вісімнадцятому. Скітлс. Такий, який був, червоний. Зараз я шукаю, де він. Зараз. Під дев'ятнадцятою ячейкою попався Марс. Зараз буде двадцята. Ми вже на фінішній прямій, тож... Milky Way! Again! Як ви бачите, двадцять один Твікс, двадцять Два у мене Баунті. двадцять три Снікерс. І залишилися дві фінальні віконця, які ми зараз відкриємо. двадцять четверте в нас Марс і двадцять п'ятий барабанна дріб. Нарешті ем енд ем's. І після цього я можу сказати, що мені наповнення адвент-календарю сподобався дуже сильно, як ви бачите, що ми не упустили жодної, жодного оконця. І після того, як я зніму це відео, я виріжу оцей календар і десь у себе його цей повішу, мабуть. Такий календар у мене буде. Ось це, що в мене все, в... все, що я отримав з адвент-календаря. Таке. І всім дякую за перегляд. Ставте лайки, вітайте своїх студентів і студенток. І всім па-па!